Так, всіх вітаю. Екстрене включення. Перед стрімом от побачив е, новий анонс на сайті Wargaming про е, халявні подаруночки, які W G нам готує на вихід свого оновлення wot два нуль, яке буде, нагадую, третього вересня. От і також на офіційному YouTube-каналі вийшло відео про це з назвою «Отримайте найбільший подарунок в історії World of Tanks». Відосик на три хвилини, і давайте подивимося, що приготували нам W G до виходу своєї обнови.
Масштабне оновлення World of Tanks два нуль. Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри.
Цікаво.
Такого ще не було.
Цікаво, що тут?
Мільйони ресурсів і найголовніше – будь-яка гілка техніки на вибір. Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого гаража.
А, це круто.
Від шостого до десятого рівня. Досліджені, придбані і у топовій комплектації. Ви зможете
Досліджені, приб-, придбані і в топовій комплектації. Тобто можна з шостого рівня отримати собі гілочку на халяву.
досліджувати танки одинадцятого рівня з першого ж дня оновлення.
Круто. Так.
Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду.
Угу. Круто.
Окрім техніки, на вас чекатимуть дві з половиною тисячі золота,
А дві з половиною тисячі золота — це місяць прему, якщо що.
п'ятнадцять тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини, десять мільйонів кредитів якраз для придбання танка одинадцятого рівня, навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу.
п'ятнадцять тисяч бон. Та ладно. Ого.
Ваші нові машини керуватимуться асами.
Ой-ой-ой.
Цілий місяць преміум акаунту і ще один після виконання кількох простих завдань.
Ну це жирно.
Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і два де стиль.
Це дуже жирно.
Стільки всього корисного.
Дуже жирно.
Не забудьте розповісти про це другу. Якщо знаєте когось, хто ніколи не грав у World of Tanks, кличте товариша в бій. Командири, що зареєструються після виходу оновлення два нуль, також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу.
Так. І ще одну.
Дві гілки. Так, будь-які два десятих рівні задарма.
Круто.
Радимо обирати машини з різними стилями гри.
По факту, якщо ви тільки взагалі зайшли в цю гру, ну або створюєте твінк, можливо, то у вас буде з шостого по десятий рівень дві гілки на халяву плюс купа нагород. Як же W G заохочує гравців, капець.
До того ж, новачки безкоштовно отримують кілька преміум машин шостого і сьомого рівнів, а також набір прокатної преміум техніки восьмого і дев'ятого рівнів.
Ну. Угу.
Ви зможете навчатися грі, заробляючи кредити, досвід і тренуючи екіпаж. Крім танків, нові гравці отримують безліч інших дарунків: шість мільйонів кредитів, стартовий набір обладнання, навчальні матеріали, завдання на досвід екіпажу і особисті резерви, преміум аккаунт та елементи зовнішнього вигляду.
Жорстко.
А ще на вас чекатиме набір щоденних завдань із корисними і приємними нагородами. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто.
Жирно. Жирні нагороди.
Ви отримаєте все необхідне, щоб грати комфортно і досліджувати машини одинадцятого рівня. Новачок ви чи ветеран, забрати дарунок можна від дня виходу оновлення два нуль і аж до наступного оновлення. Уперед до нових вершин!
Ні, ну що я скажу, ВГ насправді молодці на рахунок цього, що вони дарують стільки всяких нагород великої кількості. От, але чи будуть нові гравці приходити в цю гру, це вже питання. Скоріше за все, будуть старі гравці робити собі твінки, хто хотів давно зробити. Ну, але знову ж таки, твінк в двадцять п'ятому році не є дуже актуальним. Е, також є дуже добре для ветеранів гри. Ви можете також зайти отримати ці нагороди. Навіть якщо перший час грати не будете, можна їх отримати. Е, там на сайті написано, що можна зайти десь там до жовтня місяця, точно я не пам'ятаю. Тому посиланнячко лишу вам під стрімом на цю статтю, ви подивитесь, скільки там можна заходити по часу. Е, там десь до жовтня щось таке в такому районі. Ну, рекомендую зайти, отримати, залутати ці нагороди. Але, чесно, здивований кількістю нагород і тим, що ВГ дозволяє ось так на халяву увірватися або тим гравцям, яких, ну, скажімо, була одна-дві гілки тільки прокачані, прокачати третю на халяву, отримати купу нагород до того всього. Це доволі приємний бонус, тому всім рекомендую просто зайти, а чи грати будете, чи не грати, ну, це вже ваше право. З вами був Sh0kerix, я радий, що вас попередив на рахунок цього, і до нових таких подібних відосів. Всім бе-бе.